Вже відчуваються ознаки зими, треба чистити машину. Я вже свою почистив, так що буду їхати на барахолку. Ну, за п'ятдесят гривень візьму.
Забирай.
Добре. Радянські. Не польські і не австрійські. Таку чудову рушницю продають на барахолці. Це під калібр чотири і п'ять. чотири тисячі гривень. Трішки дороговато, тому що в магазині я бачив чотири з половиною — чотири шістсот гривень за таку рушницю. Гарний сьогодні ранок. А скільки коштує?
десять гривень.
Добре, візьму.
За всі три п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят, якщо буде потрібно чеснокодавка, так само віддам за сто п'ятдесят.
А скільки монітор такий коштує?
Ще, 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 шістсот працюєш ним, но там шнур від ноутбука.
І що?
Е, Шнур від ноутбука.
Ага. А скільки коштує?
Е, ш- шістсот.
А, шістсот. Працюючи, так?
Да.
Монітор у Asus прикольний, але без проводів і невідомо, як саме він працює, тому ризикувати не хочу. Хоча ціна приємна, шістсот гривень, думаю, за п'ятсот може віддати. Так що, скоріш за все, буде продано сьогодні або завтра, продавець має продати. Нормальна ціна.
Каска з отвором за двісті гривень. Ще радянська. Гопак. Яка ціна? Плюси від того, що лажу по барахолці, купую взуття для свого сина, тому що ціни, що в інтернеті, що в магазинах, просто космічні. Сина тридцять сьомий розмір, це вже для підлітка. І ціни там великі. Дружина оціни, якщо на вихід ні, то хоча б вдома. Тим більше перевзуватися треба буде часто, коли сніг. Ці за двісті п'ятдесят взяв, дуже гарний стан. Ці за двісті гривень.
Каже, з істеричкою прийшла, все прочее, поставила, прийшла, і каже, трошки завеликі. А я каже, якщо штани, ну що вдіти?
Слабенька барахолка, людей майже немає.
Я понял, ви дивитесь.
Карти цікаві, але, блін, щось їм хана вже. І скільки ж треба було грати в ці карти?
Ну, такі невеликі.
Заїхав сьогодні на Сихів, там де ринок по секонд-хенду, купив ось такий позолочений браслет. Один мікрон позолоти, купив за триста гривень. Купив цей футляр для окулярів. Фірма така, що окуляри коштують разом з футляром дві з половиною тисячі гривень приблизно. Ну тут тільки футляр та серветка оригінальна. Купив за п'ятдесят гривень. Також ось така коробочка на тему рибалка. Куплена за десять гривень. Сьогодні мало людей, тому скромні покупки на барахолці. В будь-якому випадку приїхав та зняв вам барахолку. Хочу сказати, що скоріш за все в зимовий період я не буду їздити продавати в суботу, тому що мало людей, буду намагатися приїжджати, хоча б познімати контент.
А в неділю так і планую, якщо не буде у мене ніякого форс-мажору, якщо погода буде дозволяти, буду приїжджати та продавати. А зараз хочу вам показати свої трудові будні, покупки та продажі, що в мене були за тиждень. Також завтра вставлю другу частину з покупок та продажів. Приємного перегляду! Підписниця мені написала в телеграм-канал, що хоче запропонувати деякі речі. Попросила заїхати, щоб не фотографувати. Так що їду зараз на Сихів, подивлюся, що там може бути цікаве. Звісно, якщо щось придбаю, то вам покажу на відео. Приїхав від підписниці і ось що придбав. Відразу скажу, що парфуми і ось така американська рулетка в мене під реалізацію. Хочу виставити на Віоліті, подивитися, скільки будуть пропонувати, тому що парфуми важко оцінити, вони, скоріш за все, дорогі. Треба виставляти на Віоліті. А рулетка американська, я її щось не знайшов в продажу, тому також, мабуть, спочатку виставлю на Віоліті. Банкноти, це у нас одна гривня, стан А Ю Ен Сі, тобто це не банківський стан. Годинник, ракета. Начебто йде, треба перевірити його точність. Два брелка, Карпати і приставку Денді. Денді взяв так з ризиком по ціні, тому що важко сказати, за скільки продасться. Звісно, не зможу перевірити, працює чи не працює, немає можливості. За це все віддав, крім парфумів та рулетки, дві тисячі сто гривень. Так, ще забув про такий календарик. Натискаєш, і день перегортається, і новий літак показується. Також місяць можна міняти. Доволі цікавий, вперше таки потрапив до мене. І так, приставка Dendy Junior. Тут, на жаль, немає блоку живлення та кабеля для відео зі звуком. Ну, є різне. Картридж, мабуть, що в комплекті до цього, до цієї гри. Перехідник ось такий, щоб перемикати гра або антена. Два комплекти джойстиків, пістолет, сама консоль і інструкція. Також є коробка попередньої, ви її вже бачили.
Трішки ризикнув по ціні, коли брав, ну подивимося, що з цього вийде. Я заплатив за цю гру тисячу гривень. Трішки ризикнув, але мені цікаво, за скільки вдасться продати, тому що трішки нестандартний комплект, то що два комплекти джойстика є, плюс пістолет. Як продам на Віоліті, покажу, за скільки вдалося продати. Велике замовлення від мого підписника. Тут на тринадцять з половиною тисяч гривень різних речей. І так, більш детально. Всі предмети це підписниця присилала з Північної Ірландії під реалізацію. За скільки купувалося, ціна доставки, плюс моя комісія, я це озвучувати не буду, я просто скажу, за скільки я це продав. Лопатка для взуття, латунь. Продана за п'ятсот гривень. Чарки латунні шість штук, продані за шістсот гривень. Відкривашка, ось така латунна, з конем, продана за чотириста гривень. Такий цікавий чайник латунний, проданий за тисячу гривень. Дзвоник латунний, проданий за чотириста п'ятдесят гривень. Дзвоник порцеляновий, гарно звучить, проданий за сто п'ятдесят гривень. Далі ось така колекція солдатиків. Ціла армія. Тут тридцять дев'ять штук. Я купував їх на Віоліті. Разом з доставкою майже чотири тисячі гривень вийшло. Цікава ситуація з ними була. Я їх купив, коли повертався з Кривого Рогу потягом. Звісно, інтернет поганий був під час подорожі, але вдалося їх придбати. Хоча бій був серйозний. Хтось також дуже сильно хотів їх купити. Продавець зняв резерв на тисячу п'ятсот гривень, але я зачепився з одним покупцем і вдалося лише купити там за три тисячі шістсот гривень. Потім ще заплатив за доставку, тому що відправляли мені накладним платежем. У продавця рейтинг був вкрай малий, тому накладним платежем і трішки переплатив. Ну, вони продані за сім з половиною тисячі гривень, так що три з половиною тисячі гривень я заробив. І не зря я в потягу сидів і ловив інтернет, щоб приймати участь в аукціоні. Далі продажі. Ось такий повний набір монет зе ес у, двадцять три монети з альбомом тисяча сімсот п'ятдесят гривень продані. Ще є кілька альбомів, кого цікавить.
Ось такі карасі. Це в нас порцеляна, всі ціленькі. Це ще ринкове пакування. Тут шість штук. Продані за тисячу двісті гривень, купувалися за п'ятсот гривень шість штук. Ось такий цікавий великий продаж одному підписнику. Продажі моїм підписникам. Каблучка, срібло плюс ставка золота, продана за триста гривень. Купував, мабуть, за сто п'ятдесят. Це під реалізацію. Така шкатулка. Продана за двісті п'ятдесят гривень. Це в мене під реалізацію з Ірландії. І це також з Північної Ірландії під реалізацію. Такий піднос. Схоже, що мідний. Продав за двісті п'ятдесят гривень. Трішки срібло продав. Це срібло на суму шість тисяч триста гривень. Це вісімдесят четверта проба. Це купував у підписника, це на Віоліті. Тут я заробив дев'ятсот гривень, тут я заробив тисячу гривень. Одну ложку ще продав на барахолці. І це я разом одному підписнику продав. Голуб, порцеляна. Тут є певний дефект знизу хвоста. Продав за триста гривень, при покупці оцінював сто п'ятдесят гривень. Далі у нас статуетка. Дівчина задумалась. Це в нас повинно бути полонне. Ціла статуетка, але є крапки чорні. Це, можна сказати, виробничий дефект. Продав за тисячу триста гривень, при покупці оцінював чотириста гривень. Проданий штопор латунний за чотириста гривень. Купувався на барахолці за двісті гривень. Ну, мабуть, я навіть дешево його продав. Ну, нехай буде підписнику. Мельхіорові ложки в гарному стані, продані за триста п'ятдесят гривень. Чашки, одарка та карась, три штуки, це в нас коростень. Вони цілі, фарба збережена, продав за тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Купував за тисячу двісті гривень. Чесно кажучи, дороговато купував. Але так вже купив. Ось такий непоганий продаж. Продажі на Віоліті. Продав таку гарну чудову картину. Всього-навсього за шістсот гривень. Мінус комісія Віоліті. Купував на барахолці у підписниці за двісті п'ятдесят гривень. Цікаво те, що Віоліті відзначив цю картину як цікавий лот. Не знаю, чому відзначив, тому що всього-навсього слідкувало п'ять людей і одна ставка перемогла.
Далі йдемо. Годинник. Амфібія. Восток. Продався за сімсот гривень. Стан, як бачите, не дуже. Але потрохи йде. Йде, а потім зупиняється. Це у нас двісті метрів зі знаком якості. Продан за сімсот гривень, купував тоді разом декілька речей, так що не знаю, скільки він мені обійшовся. Ну, гораздо дешевше, ніж продав. Годинник Побєда, купував його також декілька предметів було, оцінював окремо за п'ятдесят гривень. Виставив з однієї гривні і він продався аж за двадцять три гривні. Ну, таке буває, і мені не шкода. Продалися радіодеталі. Ця вся купа за чотириста п'ятдесят гривень продалася. На Віоліті виставляв з однієї гривні. Далі фотоапарат Зеніт з об'єктивом Геліос сорок чотири два. Проданий за тисячу триста гривень. Покупець попросив об'єктив відправити, фотоапарат залишити собі. Ну, фотоапарат я буду викидати, тому що він навіть не працюючий. Далі фотооб'єктиви Геліос сорок чотири два. Цей продався за тисячу сто гривень. Він вже такий юзаний. Ну, в принципі, в цілому в доброму стані. Ще один Геліос сорок чотири два, він з таким дефектом, він падав, тому є погнутий корпус. Продався за тисячу двісті гривень, не дивлячись на те, що корпус погнуто. Лінзи в гарному стані. Загалом навіть здивувався я з продажу цих фотооб'єктивів, тому що я їх виставляв приблизно за такі ж самі гроші на Віоліті з фіксованої ціни, ну, аукціон був, тобто там з тисячі ста, з тисячі двохсот гривень, але вони не продалися. Виставив з однієї гривні без резерву. Звісно, я дуже сильно ризикував, тому що вони могли дешево продатися. Ну, продалися нормально. Тут пощастило, ризик оправдався. За скільки купував їх? Цей за п'ятсот гривень, цей разом з фотоапаратами, так що там приблизно чотириста-п'ятсот гривень було за нього. І цей купував за шістсот гривень. Ось такі справи. Знову автолегенди. Мені надходять деякі пропозиції від моїх підписників, глядачів з приводу автолегенд. Так що в мене є вибір, у кого що купувати. Цього разу я купив підписника, котрий живе тут у Львові. До цього в нього також дещо купував. І ось ці автолегенди запечатані. Відразу скажу, що деякі з них були розпечатані, але вони без пошкоджень. Я зараз покажу приклад. Це просто вони потім заклеєні скотчем, і вони повністю цілі, тобто без втрат.
Упаковка ось так може трошки бути нарушена, але більшість із них це запаковані моделі. І зараз, кому цікаво, я покажу кожну модель окремо. Ціни не буду називати, ціни можете подивитися в телеграм-каналі. Але це відео вийде пізніше, я зараз їх в телеграм-канал закину з цінами, а коли ви дивитесь відео, скоріш за все, може бути частина з цих моделей продана. ЗІЛ сто вісімнадцять Юність. Класний автобус. ЗІЛ сорок один нуль сорок сім. Лімузин ось такий. Так, звісно, буде цікавіше дивитися, коли вони без пакування, але я не хочу їх розпаковувати. ЗІЛ сто одинадцять. Також це у нас чорний лімузин, на котрому каталися представники влади радянської. Далі, ГАЗ чотирнадцять Чайка. Така ось прямокутна чаєчка. ЗІ сто один А зеленого кольору був розпечатаний. ГАЗ А. Фургончик ось такий. Цікавенький. ГАЗ двадцять один І Волга була розпечатана. ГАЗ двадцять один І Волга, тільки іншого кольору. Запечатана. ГАЗ одинадцять сімдесят три. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість Запорожець в блакитному кольорі. ВАЗ двадцять один нуль два Жигулі двієчка. Кім десять п'ятдесят. РАВ двадцять два нуль три. ЗІЛ сто чотирнадцять з антенною зверху, і за цього тут прям пузир повітря. ЗІЛ сто одинадцять Г. Москвич чотириста сім. Щось незрозуміло, був розпечатаний чи просто трішки пошкодилось пакування. Запечатаний, здається. Москвич чотириста двадцять три Н. ГАЗ М один. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять Б. ГАЗ М двадцять два Волга. ГАЗ шістдесят сім Б. Малютка ось така. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім А Запорожець помаранчевого кольору. Москвич чотириста три. У мене є такий радянського виробництва з рідною коробкою. Коштує він нормально грошей. ВАЗ двадцять один нуль три Жигулі такого гарного кольору. Москвич двадцять один сорок. ГАЗ тринадцять Чайка.
ГАЗ двадцять чотири Волга в білому кольорі. ЗІМ дванадцять або ГАЗ дванадцять. Москвич чотириста. Кабріолет. ГАЗ двадцять М В. Перемога. Москвич двадцять один сорок С Л. РАВ дев'ятсот сімдесят сім Д М Латвія. ВАЗ двадцять один нуль сім Жигулі. УАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М. ВАЗ двадцять один двадцять один Ніва в жовтому кольорі. ГАЗ двадцять чотири нуль два Волга в універсалі. ГАЗ тридцять один нуль два Волга. ЗІ сто десять чорного кольору. ВАЗ двадцять один нуль один Жигулі. Розпечатана коробка. ГАЗ А. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А. Горбатий Запорожець. Москвич чотириста вісім. Розпечатана коробка. Іж двадцять один двадцять п'ять Комбі. Розпечатана коробка. Перемога в кабріолеті. Розпечатана коробка. Москвич чотириста десять. Розпечатана коробка. ГАЗ шістдесят дев'ять. Розпечатана коробка. Москвич двадцять один сорок один. Розпечатана коробка. Іж двадцять сім сто п'ятдесят шість. Пиріжок. Розпечатана коробка. УАЗ чотириста п'ятдесят два В. Розпечатана коробка. Всі ці моделі я придбав за десять тисяч гривень. Разом із таким олімпійським мішкою. Він з підписом, треба буде потім знімати цей підпис хімією. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!